два мільйони шістдесят чотири тисячі двісті дві гривні, плюс відпускні. Е, тут має бути позначка, що відпускні на Барбадос один мільйон сорок одна тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні. Разом Андрію Миколайовичу Шевченку за грудень було нараховано три мільйони сто п'ять тисяч сімсот шістдесят чотири гривні. Якщо я правильно порахував, це майже сімдесят тисяч євро.
Якісь захмарні, якісь захмарні ці, якісь захмарні цифри, які навіть не можна повірити.
Це президент УАФ.
Це шок.
Ти розумієш, це, це президент УАФ, е, який нічого не будує, нічого не розвиває, тому що ну, це не на часі, тому що у нас війна, якщо його послухати, інфраструктура не на часі. Той президент, який шість місяців календарного року має перебувати в Лондоні, тому що він є резидентом Великобританії. Той президент УАФ, який отримує мільйонні гранти від УЄФА і ФІФА, і від з державного бюджету України вже два останні роки, як ми бачили, так само офіційна інформація. І коли, знаєш, там люди, громадяни України там скидаються на дрони, донатять на Збройні Сили України, а тут насправді йде грабівництво, я не знаю, мародерство, можливо, так можна так сказати, тому що воєнний час – це, по суті, мародерство, ось такі зарплати.
Грабунок.
І знаєш, знову ж таки, це президент УАФ, президент нашого всього українського футболу. А що говорити, от, наприклад, якщо просто порівняти з президентом країни? От відкриваємо зарплату Володимира Зеленського, президента воюючої країни, який працює без вихідних, без відпусток. Ну, по суті, одна його відпустка, там, якщо дивимося за останній час, відпустка в Покровськ, поїхати на фронт, в окопи до пацанів, підтримати їх. Андрія Шевченка в тих окопах ніколи не видно було особливо. Ну, окей, не його царське діло. В будь-якому випадку дивимося, як Володимир Зеленський залучає там міжнародну допомогу, ну і так далі. двадцять вісім тисяч гривень за місяць. Знову ж таки, ми бачимо три мільйони і двадцять вісім тисяч гривень. Так хто, на кому тримається держава, а на кому футбол, який, по суті, в нас не розвивається, куди нікуди не рухається. І, знаєш, словами класика хотілося спитати Андрія Шевченка, це нормально?
Це ненормально.